Prepare, Grammar, Unit twelve. Superlative adjectives. Superlative перекладається найвищий ступінь порівняння прикметників. Ми використовуємо найвищий ступінь порівняння прикметників, щоб порівняти один предмет, людину з двома або більше предметами або людьми. Або, іншими словами, ми використовуємо найвищий ступінь порівняння, коли ми хочемо виділити предмет або людину з групи предметів або людей. The Hopper computer is one of the fastest in the world. Комп'ютер Hopper є одним з найшвидших у світі. Ми використовуємо артикль the перед найвищим ступенем порівняння. This is the smallest smartphone anywhere in the world. Це найменший смартфон у світі. Ми зазвичай вживаємо прийменник in, щоб розповісти про місце при побудові речень з найвищим ступенем порівняння. This is the most expensive laptop in the world. In my city, in my town, et cetera. Це найдорожчий ноутбук у світі, в моєму місті, у моєму містечку і так далі. Spelling – написання прикметників. Отже, односкладові прикметники утворюють найвищий ступінь порівняння за допомогою додавання закінчення E S T до основи слова. Small – smallest – маленький, найменший. Cheap – cheapest – дешевий, найдешевший. Ті односкладові прикметники, які закінчуються на літеру І, при утворенні найвищого ступеня порівняння, додають лише S T. Nice – nicest – красивий, найкрасивіший. Late – latest – пізній, найпізніший.
Односкладові прикметники, які закінчуються на приголосну та голосну, крім літер W, X та Y, при утворенні найвищого ступеня порівняння подвоюють кінцеву літеру і додають закінчення E S T. Big – biggest. Великий – найбільший. Fat – fattest. Товстий – найтовстіший. Двоскладові прикметники, які закінчуються на приголосну та літеру Y, при утворенні найвищого ступеня порівняння Y змінюють на I і додають відповідне закінчення E S T у найвищому ступені. Busy – busiest. Зайнятий, найзайнятіший. Happy – happiest. Щасливий, найщасливіший. Прикметники, які складаються з двох та більше складів, тобто багатоскладові прикметники, утворюють найвищий ступінь порівняння за допомогою слова most, яке ставиться перед прикметником у звичайній формі. З прикметником ми жодних операцій не робимо, тобто закінчення до прикметника не додаємо. Expensive, most expensive. Дорогий, найдорожчий. Повертаємося до нашої таблички, яка була спочатку. Отже, у табличці ви можете побачити усі ті правила, які ми з вами щойно розглянули. А саме, найвищий ступінь порівняння одно-двоскладових прикметників утворюється за допомогою додавання закінчення E S T до основи слова. Young – the youngest. Молодий – наймолодший. Heavy – the heaviest. Важкий – найважчий. Багатоскладові прикметники – це ті, в яких два або більше складів, утворюють найвищий ступінь за допомогою слова most, яке ставиться перед прикметником. Famous – the most famous. Відомий – найвідоміший. І головне, яке потрібно запам'ятати, це irregular adjectives, тобто винятки.
Good – добрий, the best – найкращий. Bad – поганий, the worst – найгірший. Far – далекий, the farthest, the furthest – найдальший.